Вона тридцять років світовій літературі навчає школярів. Сучасні діти, каже, попри нарікання частиною її колег, розумні, а ще продвинуті. Перший урок у десятому класі Ніна Поліщук проведе літературною грою. Одразу ж перевірить, чи прочитали учні програмні твори влітку. Обов'язково серед прочитаного має бути «Червоне та чорне» Стендаля та «Злочин і кара» Достоєвського.
Я називаю твори, які за моєю практикою роботи в ліцеї за десять років приваблюють дітей і викликають, ну, цікавість.
Якщо від класики школярі не відкрутяться, то від вивчення регіональної мови їх уже уберегли депутати облради.
Ніякої іншої регіональної мови чи державної мови в нашій області, напевно, не було і ніколи не буде.
Друга регіональна мова або мова нацменшин. Політичний крок перед парламентськими виборами, а не освітницька програма, переконаний адвокат Микола Глотов.
Обіцяли введення російської мови окремі політичні сили тривалий час, і фактично вони ніби як виконали свою передвиборну обіцянку, ввели його таким чином, що це є регіональна мова.
Не політика, а комп'ютери, підключені до інтернету, нові парти та сучасні школи напередодні першого вересня цікавлять учнів. В області, каже її керівник, залишається три аварійні школи.
Це які обов'язково треба в цьому році побудуватися. Це і Корчин Костопільського району, там дві школи. В цьому році ми добудуємо другу чергу Берестя, Мульчиці Володимирецького району, спортивний зал.
До нового навчального року у школах за чотириста п'ятдесят тисяч гривень з'явилася тисяча нових парт. Потрібно замінити ще тисячу триста старих. Ймовірно, їх зроблять уже під час навчального року студенти-столяри профтехучилищ. Таку ідею озвучили й обговорили під час освітянської конференції. А ще зазначили, що навчальні заклади області до першого вересня готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Зраділа почутому разом із колегами-педагогами Ніна Поліщук. До першого дзвоника вона рахує дні.
Заскучала, заскучала. Ось. Вже хочеться побачити всіх Ось. І приступити до роботи.
Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.